Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги пропоную послухати консультацію. Фізичний розвиток дошкільнят – рух – це життя. Фізичний розвиток дошкільнят – це не просто вміння бігати та стрибати, це фундамент для здоров'я, розумового розвитку та соціальної адаптації дитини. Саме в дошкільному віці закладаються основи фізичної підготовки, формується правильна постава, координація рухів та витривалість. Чому фізичний розвиток такий важливий? Здоров'я. Регулярні фізичні навантаження зміцнюють імунітет, покращують сон, апетит та загальне самопочуття дитини. Розвиток мозку. Рухова активність стимулює розвиток мозку, покращує пам'ять, увагу та концентрацію. Соціальні навички, спільні ігри та заняття спортом допомагають дитині навчитися взаємодіяти з однолітками, розвивати комунікативні навички та командний дух. Емоційний розвиток. Фізичні вправи допомагають дитині зняти стрес, підвищити самооцінку та впевненість в собі. Як забезпечити фізичний розвиток дошкільника? Рухливі ігри – це найкращий спосіб для дитини рухатися і отримувати задоволення. Заняття спортом. Запишіть дитину на заняття з фізкультури, плавання, танців або іншого виду спорту. Прогулянки на свіжому повітрі. Щоденні прогулянки в парку, лісі або на дитячому майданчику – це необхідність для здоров'я дитини. Домашні завдання. Виконуйте вправи разом з дитиною вдома. Стрибайте, бігайте, робіть зарядку. Створіть активне середовище. Обладнайте дитячу кімнату ігровими елементами, які стимулюватимуть рухову активність дитини. Які рухи важливо розвивати у дошкільнят? Великі м'язи, біг, стрибки, лазіння, повзання, дрібна моторика, ліплення, малювання, конструктори, мозаїка, координація, катання на велосипеді, м'яч, стрибки на скакалці, баланс, ходьба по лінії, стояння на одній нозі. Поради батькам. Будьте прикладом, займайтеся спортом разом з дитиною, показуйте їй, як це весело і корисно. Створіть графік фізичної активності, виділяйте час для рухливих ігор і занять спортом. Зробіть фізичну активність цікавою, використовуйте різноманітні ігри, іграшки та обладнання. Хваліть дитину, заохочуйте її досягнення, навіть найменші. Пам'ятайте, фізичний розвиток дошкільника – це важлива складова його гармонійного розвитку. Забезпечте дитині достатню рухову активність, і вона виросте здоровою, сильною та впевненою в собі. Дякую за увагу. Гарного дня!